Він тільки погляньте, яка у мене смакота вийшла. Зараз ми її поріжемо. Дивіться, не розсипається. Тоненько нарізаю. М-м-м. Дивіться, яка. Беремо будь-яку частину курки. У мене бедро, філейка, додала сало, цибуля, щоб було соковите, десь в середньому два кілограма. Пів кілограма рису. Перемелюємо м'ясо на блендер чи на м'ясорубку, як вам зручно, солимо, перчимо, додаємо всі спеції. Я даю базилік, італійські трави, а ви додаєте все, що вам подобається.
Рис в наше м'ясо і будемо замішувати фарш і формувати вже ковбаси. Дивіться, я помила дві кишечки, достала з морозилки, да? Але поки це треба м'ясорубку включати, але поки Захарчик спить, мені ж дуже охота спробувати, яке воно, що воно буде. Це не пакування, це якийсь трешняк. Ось одна ковбаска в мене вже є. Це проста, проста начинка, така, як була. Тепер ось я розклала на харчову плівку другу частину і сюди я хочу посипати чесничок. Пера, такі вони спеціальні для салату. Думаю, буду експериментувати, що діти краще будуть їсти. Ось і все, кладемо наші ковбаски в водичку варитись, ну, я думаю, хвилин на, на сорок точно.